8 липня на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Новий корупційний скандал на хабарництві та поборах погорів заступник міністра охорони здоров'я Роман Василишин. Спецоперацію вночі провела прокуратура Київщини та відзвітувала про це у Фейсбуці. До призначення на посаду міністра охорони здоров'я Василишин очолював Олександрівську лікарню. Подробиці спецоперації обіцяв розповісти в СБУ. Звідти наш кореспондент Валентина Доброта. Вона на прямому зв'язку зі студією. Валя, доброго дня. Отже, що стало відомо про затримання хабарника і його подальшу долю?
Заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина, він, до речі, свого часу виконував обов'язки міністра охорони здоров'я, а до цього очолював Олександрійську лікарню, було затримано сьогодні вночі у заміському будинку його доньки на Осокорках разом із міченими грішми. Це $900 і 38 тисяч гривень. Цієї ночі також було затримано і директора урологічного центру Олександрійської лікарні Юрія Серняка. Він був посередником у цій корупційній схемі. Всю ніч проходили у будинках обшуки. Загалом під час обшуків було вилучено 315 тисяч гривень, 47 тисяч доларів і 2,5 тисячі євро. Обшуки ще тривають. Це п'ятий епізод хабарництва, зафіксований силовиками. Гроші Василишину передав директор урологічного центру Олександрійської лікарні. Ці гроші з тяжкохворих пацієнтів, з яких лікарі брали за операцію. До схеми з вимагання грошей були залучена група медиків. І ось що говорять про це силовики. Я пропоную послухати пряму мову.
Та ми були шоковані. Шоковані тим, чим займався заступник міністра охорони здоров'я. Збирали гроші з хворих пацієнтів за проведення операцій. Лікарі між собою спілкуючись кажуть, пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж.
Від 50 до 100 тисяч гривень лише з цього центру отримував заступник міністра. 5 разів ми фіксували отримання міченої частини хабаря.
Роман Василишин відмовився від співпраці зі слідством, він не дає показів, а от його колега Юрій Серняк розказує силовикам всю корупційну схему. І протягом 3 діб від моменту затримання суд має обрати запобіжний захід затриманим. Студія.
Дякую, Валя. Наш кореспондент Валентина Доброта зі Служби безпеки України про подробиці спецоперації з затримання заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина. Тим часом Кабінет міністрів вже відсторонив його від посади. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на брифінгу в кабінеті затриманого чиновника. Зночі тривають обшуки. Що так довго шукають правоохоронці, чи знайшли вже щось, не кажуть. Біля міністерства нині чатує наш кореспондент Мар'яна Бухан. Спробуємо мати з нею прямий зв'язок.
Мар'яна, отже, чи працює міністерство наразі у штатному режимі і чи є доступ в усіх до приміщення?
Вітаю, Марічко. Ну, от тут ззовні зовсім немає жодних признаків, що всередині щось відбувається, будь-які слідчі дії, це дуже спокійно, але ми точно знаємо, що слідчі дії всередині відбуваються. Про це нам розповів інший заступник міністра охорони здоров'я України Роман Ілик. Він зараз поряд зі мною. Вітаю, пане Романе. Скажіть, будь ласка, от ви прийшли на роботу о 9 ранку, що ви побачили?
Доброго дня.
Чи
Або гроші з кабінету вашого колеги, і чи справді працює, як працює міністерство в штатному режимі або якось надзвичайному?
Міністерство працює в звичному режимі, всі працівники знаходяться на робочих місцях. Вранці о 9 годині, коли ми прийшли, кабінет Романа Василишина був опломбований, відповідно, його охороняли працівники правоохоронних органів. Зараз вони здійснюють спільно разом з Службою безпеки України обшук кабінету і обшук автомобіля, яким користувався відповідний службовець.
все працює в штатному режимі, в жодних інших кабінетах немає обшуків?
Абсолютно.
Дякую. Нагадаю, це був Роман Ілик.
Охорони здоров'я. Ну, а також нагадаю, що вночі Романа Василишина взяли на хабарі у понад 50 тисяч доларів. Це відбувалося просто тут, у Міністерстві охорони здоров'я. І також вже була інформація, що сьогодні прокуратура зробить все можливе, щоб подати надання до суду і вже обирати запобіжний захід затриманому. Марічко.
Дякую, Мар'яна. Наш кореспондент Мар'яна Буханець з Міністерства охорони здоров'я. Нагадаю, заступника міністра сьогодні затримали на хабарі. На хабарі у 125 тисяч гривень у Києві затримали співробітницю Державної фіскальної служби України. Службовець вимагала гроші від свого ж колеги, проти якого було розпочато службове розслідування. Обіцяла владнати його проблеми. Затримали жінку у власній автівці в момент отримання хабара. Операцію провели співробітники внутрішньої безпеки ДФС та Генеральної прокуратури. Після слідчих дій жінку доправили до одного з відділків поліції. Протягом 3 діб суд має обрати й запобіжний захід. За подібний злочин державним службовцям в Україні передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. Протягом цього дня слідчі обіцяють оприлюднити подробиці і цієї спецоперації. Двоє бійців отримали поранення за останню добу на Східному фронті. Це дані власних джерел ТСН. Військових вже доправили до шпиталю, загрози для їхнього життя немає, запевняють медики. Із гармат великого калібру і заборонених мінометів бойовики обстрілюють опорні пункти в районі Авдіївки та позиції поблизу окупованої Горлівки. Складна ситуація і на Маріупольському напрямку, там під вогнем вся лінія розмежування. Бойовики гатять із гранатометів, БМП, зеніток та кулеметів великого калібру.
Верховна Рада знову не працює. Зранку депутати «Батьківщини» зайняли президію, а радикали знову розсілися довкола трибуни, перекривши таким чином усі підходи до президії. Спікеру, який зайшов до зали, не дали підійти ані до свого місця, ані до трибуни. А коли Андрій Парубій таки знайшов мікрофон, змусили його замовкнути, заспівавши гімн. Не змінило ситуацію те, що на засідання прийшов повним складом уряд на чолі з прем'єром Володимиром Гройсманом. Після колективного співу акапелло Парубій закрив засідання до наступного вівторка.
Сьогодні ми мали розглядати "годину запитань до Уряду", питання тарифів. Уряд мав подетально розповісти з цієї проблематики. На жаль, декому цікаві не тарифи, цікава дестабілізація в нашій державі, цікава дестабілізація в цьому парламенті. Ми її не допустимо, колеги.
Ми будемо діяти послідовно. Спочатку ми спробуємо через блокування трибуни сісти за стіл переговорів по зниженню тарифів. Якщо ніяк не допоможуть ті методи політичні на місцевому рівні, на рівні Верховної Ради, уряду, то ми будемо звертатися до людей для того, щоб захищати свої права.
Кривавий протест у Сполучених Штатах. У Далласі розстріляли офіцерів поліції. Стрілянина почалася, коли сотні людей вийшли на вулиці протестувати проти вже другого за останні дні вбивства темношкірого чоловіка поліцією. П'ятеро полісменів загинуло, ще шестеро поранено. Далласька поліція почала затримувати підозрюваних, один з яких погрожував підірвати бомбу у центрі міста. Більше про розвиток подій Катерина Федорченко.
Мирна демонстрація у центрі Далласа, аж раптом невідомі снайпери відкривають вогонь по офіцерах поліції. У натовпі починається паніка. Постріли чутно здалеку, найсміливіші знімають усе на телефони. Цей чоловік брав участь у протесті, каже, навіть не знає, звідки почали стріляти.
Я не бачив нікого іншого підстреленим, тільки поліцейських.
За лічені хвилини на місце прибувають медики. Жертвами стали п'ятеро офіцерів. За життя ще шістьох зараз борються у шпиталі. Поліція каже, стріляли зі снайперських гвинтівок, а до нападу ретельно підготувалися. Вогонь зловмисники відкрили одночасно. Незабаром правоохоронці затримують трьох ймовірних підозрюваних. Один здався сам, другого затримали після перестрілки. Інший звернув на себе увагу поліції підозрілою поведінкою. Четвертий підозрюваний забарикадувався у своєму гаражі і під час переговорів погрожує правоохоронцям.
Підозрюваний, з яким ми ведемо перемовини, заявив, що збирається поранити і вбити якомога більше поліцейських до своєї загибелі, і що його гараж і деякі точки у центрі міста заміновані.
За лічені хвилини місцеві ЗМІ повідомляють, його таки застрелила поліція. У місті чутно сирени, там триває поліцейська операція, на вулицях багато озброєних копів. З міркувань безпеки авіаційне управління США тимчасово обмежило польоти над містом. Нинішній напад на поліцейських вже назвали одним із наймасштабніших за останні 15 років. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.
Масштабна пожежа у московському метро. 6 станцій закрили сьогодні зранку через технічну несправність. Задимлення сталося на так званій фіолетовій гілці. На станції Вихіно спалахнув електрокабель. Через це рух поїздів на станціях зупинили, для пасажирів запустили безкоштовні автобуси. За кілька годин пожежу ліквідували. У московському метрополітені кажуть, наразі роботу станції відновлено. Втім, керівництво метро закликає столичних мешканців користуватися наземним транспортом, адже поїзди все ще їздять з великим інтервалом і на станціях може виникнути тиснява. Посилити кордони Європи від російської агресії і направити до Польщі та ще трьох країн Балтики понад 4 тисячі солдатів. Це чи не головне питання порядку денного саміту НАТО, що сьогодні відкривається у Варшаві. На кону там і питання українського Донбасу. У Варшаві працює наш кореспондент Маргарита Ситник. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ріто, які рішення багатообіцяючі мають ухвалити сьогодні на саміті?
Марічка, вітаю. Буквально у ці хвилини з'їжджаються на саміт чиновники НАТО, президенти та урядовці. За кілька годин ось у цій будівлі, спеціально збудованій на футбольному полі національного стадіону, розпочнеться саміт. Вже відомо, що саме сьогодні, у перший день саміту, буде ухвалено рішення про розміщення 4 батальйонів на території трьох країн Балтики та Польщі. Бо, мовляв, зараз Альянс може не встигнути відреагувати на можливу російську агресію, бо географічне розташування і військовий потенціал у Росії кращий, а розміщення 4 тисяч солдатів з Канади, Америки, Британії та Німеччини має змінити баланс сил у регіоні. Цього рішення дуже чекають у цих країнах. Зокрема, польський міністр закордонних справ Вітольд Ващиковський сказав, що у 99-му році Польща вступила в НАТО, а після Варшавського саміту НАТО вступає в Польщу. А щодо Росії, НАТО має намір балансувати на межі політики стримування, залякування та діалогу.
Ми зробимо нові важливі кроки і надалі будемо посилювати нашу колективну оборону і відлякування, а також будемо забезпечувати стабільність поблизу наших кордонів. Це включає більшу військову присутність в Польщі, а також в Естонії, Латвії і Литві. Наша присутність буде багатонаціональною. Ключовий меседж – атака на одного союзника буде атакою одночасно на всіх союзників.
Україна теж бере участь у саміті. Вона єдина країна-партнер, а не член альянсу, з якою проведуть зустріч на найвищому рівні. Говоритимуть про російську агресію, що робити, щоб Росія забралася з Донбасу. Крім цього, Петро Порошенко розкаже про те, як реформуватимуть українську армію, представить так званий стратегічний оборонний бюлетень, який розробляли за допомогою радників НАТО. І НАТО обіцяє багатообіцяючий комплексний пакет допомоги від консультацій до грошей на певні військові проекти. І вже відомо, що сьогодні Петро Порошенко зустрінеться з прем'єр-міністром Британії, а також з президентами Туреччини та Фінляндії. Марічко.
Дякую, Рита. Наш кореспондент у Польщі Маргарита Ситник про очікування від сьогоднішнього саміту НАТО. Він розпочинається у Варшаві.
Акції усіх російських мобільних операторів зв'язку здешевшили щонайменше на 5%. Такою була реакція ринку на підписання Путіним так званого закону Ярової. Серед нових правил, зокрема, обов'язок мобільних компаній надавати всю інформацію про з'єднання та розмову користувачів та забезпечення ФСБ методами декодування інформації.
И неоднократно заявляла о своей готовности к диалогу.
Для систем типу банківських, як SWIFT, чи комунікаційних, як Skype, така вимога неможлива.
Референдума о вхождении. Огромное значение имеет законодательство.
Штраф за відмову компаній співпрацювати з силовиками до мільйона рублів.
В этих условиях мы обязаны уделить особое
10 тисяч за перший раз, 20 тисяч за другий. В Україні втричі підняли штрафи за кермування в нетверезому стані. Також при першій же п'янці за кермом водія на рік відбиратимуть права. За друге затримання за кермом на підпитку права відбиратимуть вже на 3 роки. Якщо водія ловитимуть на нетверезому кермуванні 2 роки поспіль, йому загрожує майже 41 тисяча штрафу і позбавлення водійських прав на 10 років. Закон запрацює з моменту підписання його президентом. Допомогти йому повернутися до повноцінного життя просить небайдужих людей Іван Сорохан. У 21-річного юнака з невеличкого гірського села Черганівка на Прикарпатті відмовляють обидві нирки. Для його батьків це справжній шок, адже раніше вони вже поховали двох його старших братів. Сини померли від точнісінько такої ж хвороби, що й Івана. Нині єдиного сина може врятувати тільки трансплантація нирок, яка, зокрема, в Угорщині коштує майже 60 тисяч євро.
Тільки дім та лікарня тричі на тиждень. Так живе 21-річний Іван Сорохан. Без гемодіалізу юнак за лічені тижні помре. Обидві його нирки невиліковно хворі.
Гломерулонефрит – це є аутоімунне захворювання, яке виникає внаслідок любої інфекції. У нього якраз після перенесеного ГРВІ проявилися захворювання, симптоми ниркової недостатності.
Кілька років тому Іван, здоровий спортивний хлопчина, раптом відчув важкість в ногах. З кожним днем йому все важче було ходити. Однак до лікаря не звертався. Біль навіть від батьків приховував. За тиждень у нього відмовили нирки.
Все, збирається, йде у профтехучилище. Відти приходить дуже стомлений такий.
Ноги спухли.
Ну, вже дивимося, вже на опухли ноги йому. І Васю, що є? Та нічого, він хотів просто, нас не хотів травмувати.
Юнак боявся почути діагноз, бо двоє його рідних братів померли від цієї хвороби. Одному було 10 років, другому – 19.
Ми контролювали, ми водили його на аналізи, ми робили аналізи, бо ми знали, що це у нас вже була біда. З маличку нічого не проявлялося.
Страшна недуга у Івана проходить легше, ніж у його братів. Лікарі кажуть, трансплантація нирки може повернути його до повноцінного життя. Але старенькі батьки донорами бути вже не можуть. Термінова операція можлива тільки за кордоном.
Ай.
Була у нас жіночка з Тернополя, хотіла стати донором.
І що це? У нас закони такі ж кляті.
У нас нема закону, теж обідно. Ну, людина хоче спасти дитину, а
А закон каже ні.
Допомогти Івану погодилися в одній з клінік Угорщини за майже 60 тисяч євро. А сорохани усе, що мали – землю, батьківську хату – продали ще рятуючи старших синів.
Ми пенсіонери. Чоловіка лише мінімально 940 гривень пенсії.
32 роки зробив на роботу.
Так. У мене є 1400,
Тепер уся їхня надія на небайдужих людей.
Все життя ходити на гемодіаліз. Ну, але це довгого життя нема. Це просто організм, серце вбивається. Дуже хочу жити, чесно, і хочу мати сім'ю, дітей мати, підтримувати своїх батьків.
і ми дуже би просили людей, і вас дуже просимо, поможіть нам у це, щоб ми могли старість дожити і знати, що він ще якийсь час проживе.
Поставити Івана у чергу на донорську нирку угорські медики обіцяють, щойно отримають хоча б половину необхідної суми. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Як ви можете допомогти Івану, всю інформацію шукайте на сайті TSN.UA. Щастя господарів та розпач гостів. Збірна Франції з футболу вийшла у фінал на радість своїм вболівальникам у Марселі, де команда господарка Євро обіграла німців 2-0. Гуляння не припинялося до самого ранку. Радість не затьмарили навіть незначні сутички. Натомість у Німеччині не приховували сліз. Програш своєї команди вони сприйняли як справжню драму, адже чемпіонів світу німців називали найбільшими фаворитами цього Євро. Фінал чемпіонату, в якому французи гратимуть з португальцями, відбудеться цієї неділі 10 липня. Сканер та інтернет – це все, що має обов'язково знайти абітурієнт, якщо хоче вступити до вищого навчального закладу. Адже подати документи до вишу цьогоріч можна лише в електронному вигляді. IT-фахівці, які забезпечують технічний супровід проекту, ексклюзивно для глядачів ТСН показали саму електронну заявку. Абітурієнти отримують до неї доступ із 0 годин понеділка 11 липня, коли офіційно стартує вступна кампанія. Абітурієнт зможе зайти на сайт «Електронна освіта», зареєструватися і створити особистий кабінет, де побачить форму для вступу. Туди ж обов'язково треба буде завантажити і відсканований додаток до атестату. Єдине, про що просять чиновники, не штурмувати сайт у перший же день, аби електронна система витримала навантаження. Заявки прийматимуть 16 днів.
Ті, хто не мають вдома інтернету, можуть під'їхати у будь-який вищий навчальний заклад, не обов'язково навіть в той, в який вони хочуть вступати, і там їм допоможуть подати їхні документи.
У Рівному до поліції взяли сову, назвали патрулькою, оселили у порожньому гаражі. Їй можна сидіти у гіллі на батареї, а можна на власному письмовому столі. Дитинча нічного птаха з лісу забрали місцеві діти. Це побачили дорослі і викликали копів. Маму сову патрульні відшукати не змогли, тож взялися піклуватися про малечу самотужки.
Орнітологи оцінили вік знайди у 2 тижні. Літати на далекій відстані совеня навчиться лише у 2 місяці. Поліціянти кажуть, далі патрульку у відділку не триматимуть, хіба сама вона захоче. Поки ж у власний гараж після невеличких прогулянок вона повертається із радістю.
Побачили птаха, дивився на нас очима такими <laughs> великими. Буде символ нашої патрульної поліції в Рівному.
Все, я вдома, правда?
Як патрулька повертається до поліціянтів, так само і ми радісно повернемось до вас. Ранковий і денне ТСН, але після невеличкої відпустки. Гарного вам всім так само відпочинку, але сподіваємось вас побачити вже у серпні.